Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати таку пилу без названня. Made in China називається. Не качає маслонасос. Будемо дивитися, що він не качає. Знімаємо кришку, щоб заштопорити поршня. Фільтр воздушний виймаємо і відкручуємо свічку. Щоб заштопорити поршень, щоб відкрутити сцеплення, пихаємо вірьовочку туди, щоб зафіксувати поршня у циліндрові. Напихаємо вірьовочки туди. Після того, як зафіксували поршень, продається ключик такий, ой, можна саморобним, як приобрел такий ой. Він якраз туди стає. Тут різьба ліва і відкручуємо сцеплення. Так, відкрутили, трошки вилізло. Знімаємо тарілку. Це маслопривод насоса. Дивимось на маслопривод спочатку. Маслопривод хороший. Значить, діло у самому насосі. Розкручуємо цю кришку, тут три болтика під шестигранник. Знімаємо кришку. <laughs> А тут пів насоса нема, виходить. Половинка є, а <laughs> другої половини нема. Та ж де він буде качати той насос? Відломаний він чи що, я не знаю, що за насос стоїть. <laughs> Ну, коротше таке. Будемо міняти насос. Так, один. Зірваний. Віджав я пласкогубцями, бо болтик зірваний. Я поміняю його, того болта. Так, виймаємо маслонасос.
Точніше, то, що від нього осталося. І ставимо новий. Ось насос, а то, що за насос, то не знаю. Ось воно таке йде. Пів насоса немає. То як же ж воно буде качати? Так, одіваємо назад його. Ось так. І болтиками зажимаємо його назад. Так, зажали. Вроде все. Ставимо назад тарелку. Точніше, ставимо пластину спочатку. Прикручуємо на три болтика. Піджали. Тепер маслопривод. Маслопривод хороший тут. І тепер подшипничок, тарелка, пластина, шайба і сцепление назад. Щоб зажати сцепление, треба шнурок стартера витягнути, щоб не порвати його. Зашплінтувати, зафіксувати поршень. Опять веревочку туди напихаємо. І зажимаємо. Щоб перевірити, чи робить, чи качає масло насос. Виймаємо веревочку, пробуємо маслонасос ще качає. Так. Заляємо масальця.
Все, будемо пробувати, чи качає. Ну що, пішло масло, потекло. Тут воно тече добре. Правда, тут ззаді можна регулювати знизу всього. Тут є стрілочка, мінімум і максимум. Тобто зараз на мінімум накручу. Це максимум, це мінімум. Щоб менше йшло. Я надіюсь, комусь було корисне моє дуже коротке відео, як заміняти на китайській бензопилі маслонасос. Нічого сложного тут немає. Заштопорили поршень, відкрутили сцеплення, все. Потім в обратному порядку зібрали. Всім дякую за просмотр. Кому понравилось, ставте лайки, дизлайки. Всім пока.